Я СтудМіс Тернополя 2018 Христина Куліковська. Мені 18 років, студентка Тернопільського медичного університету, майбутній стоматолог. Людина щаслива, коли живе у рідному і улюбленому місті. Я люблю Тернопіль. Тут я народилася, тут усе мені миле і дороге. Тут моє родинне гніздечко, хата, де пахне дитинством і квітами. Я щаслива, що моє рідне місто Тернопіль. Недарма співають брати Гадюкіни «Файне місто Тернопіль». Ідучи на пари, мене зустрічає пам'ятник Івану Горбачевському, академіку медичних наук. Саме на його честь названий мій навчальний заклад. Моя альма-матер. Класик сказав, що світ врятує краса, тому я, як майбутній дизайнер посмішки, відтворюю цю красу в найкращій клініці родини Прощин. Можна доповнити класика. Не тільки краса, а й добро, щедрість і милосердя врятують цей світ. Тому приймаю участь у благодійних проектах. Я дорожу кожною хвилиною свого вільного часу. Це пов'язано із моїм захопленням ще із дитинства. Танці.
Let's plant a seed for love to grow. A promise for keeps.
Завжди любила організовувати флешмоби на різні заходи. З цим хобі я не розлучаюся і досі, адже для мене танець – це часточка мого життя. По життю іду з відкритою душею, з добрим серцем, щирою посмішкою на обличчі і в людях ціную такі ж якості. Намагаюся удосконалювати себе у всьому, бути рішучою в задумах і завжди залишатися сама собою.